Спеціальна олімпіада – найбільша в світі спортивна організація для людей з розумовими вадами, заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році сестрою президента С Ш А Юніс Кеннеді. Сьогодні олімпіада охоплює майже три з половиною мільйона особливих спортсменів ста вісімдесяти країн світу. У дві тисячі другому створена Спеціальна олімпіада України. До неї залучено шістнадцять тисяч спортсменів з вісімнадцяти регіонів країни. Херсонщина не виняток. У нас вже є свої чемпіони Європи. Усі вони з громадської організації матерів дітей-інвалідів «Серце матері». Рік тому тут створили осередок Спеціальної олімпіади України. Сьогодні презентують нову програму «Маленькі спортсмени».
Через такие упражнения маленькие дети, которые еще не умеют ни писать, ни говорить, они постигают мир и учатся быть в нем уже активными, старательными и учатся быть уже маленькими гражданами нашей страны.
Активні, непосидючі та спортивні. Сьогодні вони в центрі уваги, особлива малеча з батьками на олімпійській розминці. Спортивна ігрова програма для дітей від двох до семи років спеціально розроблена і апробована. Діти та їх батьки мають визначитися, які види спорту їм більше підходять, і вже після цього будуть допущені до дорослої спеціальної олімпіади. А ці хлопці – приклад для малечі. Вони переможці національних та всесвітніх змагань. Сашко у свої двадцять шість років вже чемпіон Європи. Сьогодні він на правах старшого товариша допомагає малечі виконувати нові вправи. Для нього спорт – це життя, говорить мама.
Не каждый ребенок э, здоровый, не побывает на чемпионате мира, э, международных соревнований в Америке, э, в Португалии, также в России. Я горжусь своим сыном.
Богданчику лише п'ять років. Дитина активна та цілеспрямована. Сьогодні він робить перші кроки до чемпіонства.
Бегать очень любит, мячи кидать, сами видели, как он кидает их, и отлично кидает, и попадает. М, То есть пластика хорошая у него. Ну, там будем видеть, на что он способен, куда его можно отдать.
Вони – національні герої і доводять це щодня попри свій діагноз. Спеціальна олімпіада дає їм можливість відчути гордість, надію і повагу, на які вони дійсно заслуговують.